Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в Solar Smash. Хочу перед тим, коли будемо грати, хочу сказати, чому мене не було минулого тижня, тому що я, до речі, збирав речі, щоб полетіти до Єгипта. До Єгипта, я зараз в Єгипті, але завтра я лечу до свого міста, де я зараз живу. Ось, ну і буде, я думаю, так буде набагато простіше. Хоча я навіть знімаю відео раз в тиждень. Так буде мені набагато простіше, щоб ви знали ще раз. Ну і ми будемо грати в Solar Smash. Ну і ми можемо починати грати. І дивіться, ви зараз думаєте, що буду зараз знищувати землю, так? Ну ні, не буду знищувати, тому що, дивіться, вже підійшов, що саме найцікавіше, землю я вже зруйнував, ну, по-різному, сонце також, між іншим я вже закінчив сонце, ну і вже перейшов до Меркурій. Я перейшов до Меркурій і бачите, як то виглядає цей Меркурій при Solar Smash. Ну, в принципі, нічого такого цікавого. Ну, так як нормальний Меркурій, тільки що в такому стилі гри. Ось, ну, відомо, що немає людей. Ну, не буду там вже враховувати, ну, скільки там залишилось там людей, а скільки вже померло. Але вже будемо випробувати, як то є при апокаліпсис. Поки що я буду починати з першого етапу, відомо. Ну, це навіть відомо, що з перший етап апокаліпсис на ціле відео. Ну і можемо випробувати, як то є при астероїди. Перше, що у нас буде, це є астероїди. Ось. Ну, астероїди, я думаю, що всі це знайоме. Це, ну, ці астероїди, ну, це такі якби великі камінці, які падають на землю. На землю, ось. А так зараз падають на Меркурій. І так, ну, виглядає Меркурій після астероїдів. Ну, так як нормальна планета Земля, ще зараз по центрі. Ну і ось, так то є, на 1% я знищив. Ну і відразу, до речі, можу випробувати, що на подібне астероїда, це є Snowball. Це є сніжка, до речі. Це є, ну, це просто сніжки, які не знищують Меркурій, або просто можуть заморозити, ну, або просто Меркурій буде цілий в снігу. Ось, заморожений такий, якби Меркурій буде. Так, добре. Ну і ось так то є. До речі, дивіться, як то є цікаво, коли можна трафити до цього місця, де вже падали ці Астероїди. Ну, ви бачите, то саме, як то є зі сніжками. Ну і наступне, що у нас буде, це є Meteor Shower. Meteor Shower — це такий якби метеоричний душ. Ось з цього, що я знаю. Ну, ось такі, як у мене, так і за англійським метеоричний душ. Я думаю, що я все правильно сказав. Ось я якось там не спеціально там помилився, чи щось по типу цього. Ну, і ось так то виглядає Meteor Shower. Ось, ну, але класно, що вже там додали підписи, що це є. Ось. Ну, тут, наприклад, Moon. Moon, ну, це місяць. Ну, це я ще навіть знаю. Ось, ну, до речі, з місяця, як то є при Меркурії. Ну, ось так то, до речі. Ось так то працює місяць при Меркурії. Ну, в принципі, навіть нормально так дарив місяць по Меркурії. Я знаю, що місяць може по-різному там дарити на різні там планети, і там навіть при сонце так даряв, але так то є при Меркурії. Ну, може, навіть трошечки нагадує, як то з Землею. Так, ну і відразу випробуємо Eight Ball. Eight Ball — це така куля для більярда. Ну, я думаю, що вам якби відома вам ця куля Eight Ball. Ну, така чорна, потім там восьмерка на такому, знаєте, на білому такому фоні. Ну, ви бачите, як то є ця 8. Ось, ну і так то виглядає вже Меркурій після четверих тих апокаліпсисів, тобто астероїд, Snowball, Meteor Shower, Moon та Eight Ball. Ну, на цей місяць, ну і 8 куля. <laughs> 8 куля, так то є, якось так називається, 8 ну, 8 ball. 8 ball. Ну і що ж, ну і вже там ми вже пройшли половину. Ну і вже наступна половина, це у нас буде Black Hole, Super Massive Black Hole, Vortex, Vortex Cannon та Random Gift. Ну, перше, що ми почнемо, то Black Hole. Black Hole — це чорна дира. Ну, видно навіть вже, що це є чорна дира. Я думаю, що ви багато чули про неї. Ось, ну, тобто про чорну диру. Ну і ось так то працює при Меркурій. Ну, нормально, в принципі, не аж так, знаєте, щоб як астероїди, але, в принципі, потужно. Це є навіть потужно. І відразу випробуємо наступну чорну кулю. Ну, така якби помаранчева, ось, ну, оранжева, ось. Ну і, до речі, вона така більш набагато крепша, ніж звичайна ось чорна дира. Ну, відомо, що по назві то видно вже.
Ну і відразу також випробуємо Vortex. Vortex — це є ця гроза, це є гроза, як то є і літом. А тут є як в космосі. Це є як в космосі, це є гроза. Ось, ну, в принципі, так трохи нагадує, як ну, як то є в літом, звісно. Тому що я з цього знаю, що грози часто є літом. Ось, коли я там був колись на канікулах літом, то також були грози, я так вам скажу чесно, я ще навіть не бачив, що в іншій пори році, тобто осінню, зимою чи там весною була гроза, а іменно я бачив, що літом грози та все. Ну і можемо випробувати також грозу, яка, ну, що можемо попросити? Ну, це просто якби блискавка, це вже така якби більш блискавка, що, ну, я можу сам вдарити в неї та все. Так то і є. Ну і останнє, що випробуємо, це є рандомові подарунки. Рандомові, тому що там може все може бути. Все відразу. Ну, наприклад, космічний корабель. Ось так то виглядає. Просто буде стріляти по Меркурій та все. Тепер ще раз. Ну і зараз попробуємо. Ну і побачимо. О, і дивіться, тут з'явилася цей черв'як такий, знаєте, що поїдає планети. Такий космічний, <laughs> як вам такий черв'як. Ну, я не буду, звісно, показувати, як він там виходить. Але так то є. Трохи натиснув, звісно, лазера. Але зараз побачимо. Ну, давайте вже останній подарунок. Та все. Ага, то тут був цей. А, це цей м'яч такий, що, знаєте, вибухає, коли натискаєш. Ну і то все, звісно.
Ну і що ж, ну і ми вже випробували цілий етап апокаліпсиса при Меркурії. Ну, це таке якби перше відео про Меркурій. Далі там буде ракети, лазери, ну і так далі. Коли там дійдемо до оборон. Дійдемо оборон. Ну а зараз закінчили апокаліпсис. Ну і що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.